Все, а з вами до... І бажаю вам гарного здоров'я. Як не боятися конкурентів? Як жити спокійно, як жити без тривог, без стресів про ваших конкурентів? Навчаючи людей знімати відео, вести блог, створювати навчання, я дуже часто чую думку, що come on, Влад, на ринку вже так багато спеціалістів, ну як я зможу пробитися через всю цю конкуренцію? Тому що всім здається, що кожна ніша, якою ми починаємо займатися, вона супер-супер-супер висококонкурентна. І, ну, можливо, в якомусь сенсі всі люди і праві, але це не має ставати стопором для вас, не має ставати стопором для вашого розвитку. Тому в цьому відео ми розберемо три думки, які в свій час повпливали на мене, і я перестав думати про конкуренцію, боятися конкуренції і працюю так, наче навкруги мене немає жодних конкурентів. І це працює, працює добре. Тому два слова про себе і починаємо. Мене звати Влад Ковальов. Для тих, хто перший раз на цьому каналі, я займаюся вже більше 13 років створенням контенту. Зараз я веду активно свій блог про контент, навчаю людей контенту і на YouTube-каналі розповідаю все, що можна розповідати безкоштовно про створення контенту, маркетинг, просування в соціальних мережах і як використовувати фоточки і відосики для того, щоб ви набирали більше аудиторії, люди у вас більше чогось купляли і ваше життя ставало трошки простішим. І так, три думки, які допоможуть вам жити трошки легше з думками про ваших конкурентів. Перше. Чим раніше ви почнете створювати і займатися прокачкою, просуванням свого особистого бренду, тим раніше вас відпустить вся ця історія з конкурентами. Конкуренти – це супер. Насправді, конкуренти – це просто бомбово. Якщо ви знаходитесь в ніші, де є дуже багато конкурентів, це означає лише одне, що в цій ніші, в цій сфері діяльності дуже багато грошей. В ніші контенту, створення контенту, там SMM-послуг, дуже багато конкуренції, прям реально багато, тому що уявіть, який об'єм грошей крутиться в цій сфері діяльності. Взагалі все, що стосується маркетингу і просування продуктів, послуг, це все дуже грошова історія. Тому якщо ви займаєтесь контентом, починаєте займатися або там десь навчаєтесь, ви робите правильну справу, тому що грошей в цій сфері буде ставати все більше, більше і більше, тому що все більше людей починають розуміти, що їм треба вести соціальні мережі, що, о Боже, в 24-му році, вже майже 25-й, неможливо щось робити без соціальних мереж. Це зараз доходить до абсолютно всіх гравців на ринку. Тому роботи для контенту, роботи для SMM буде все більше і більше. Але як тільки ви почнете качати особистий бренд, що таке особистий бренд, як його качати і все це я розповім в одному з наступних відео. Можливо, якщо воно вже є, то в верхньому правому куті ви можете побачити буковку І і перейти на те відео. Але його треба качати. Зрозумійте основну думку. Поки у вас немає особистого бренду і ви, наприклад, людина просто з камерою або з телефоном, або Там чим ви би не займались, поки у вас немає особистого бренду, ви просто конкуруєте серед таких самих людей з камерою, з телефоном. А там серед цих людей це такий, знаєте, червоний океан конкуренції. Чому океан червоний? Тому що там просто кров, там постійно рубілова за клієнтів, за знижки, за демпінг і за всю цю історію.
This is Sparta!
Поки ви знаходитесь там, вас обирають по ціні, вас обирають по швидкості віддачі матеріалу, вас обирають по якійсь там якості вашої роботи, хоча замовник в 90% випадків навіть не розуміє, що таке якість. Він просто якось собі придумує, що для нього якісно, що для нього неякісно. І ви знаходитесь в цьому кровавому рубілові, поки у вас немає особистого бренду. Як тільки, хоч мінімально, у вас з'являється якесь чітке позиціонування, у вас з'являється якийсь імідж, у вас з'являється якась репутація, люди потрохи-потрохи починають обирати саме вас. Типу, вас будуть обирати за те, що це ви, тому що ви ось так думаєте, ось так дієте, ось так ведете особистий блог і бла-бла-бла. Про це я знову-таки розповім в якомусь наступному відео. Як формувати той довбаний особистий бренд і що воно взагалі таке. Звісно, там також є конкуренція, але майте на увазі, що особистих брендів їх просто, ну, типу, не те, що там сотні, реально їх в кожній сфері діяльності десятки, ну, можливо, декілька сотень. Але що таке декілька сотень порівняно з десятками тисяч? Зрозумійте, що іменитих, наприклад, фотографів, їх реально, типу, десятки, і всі знають імена, а десятки і сотні тисяч ноунеймів ніхто не знає. І всі ноунейми рубляться між собою за знижки, за клієнтів, за откати, за це все діло. А імена, люди, які роблять свій особистий бренд, вони працюють з найкращими, працюють з зірками, з блогерами, з платежоспроможними клієнтами, тому що їх обирають за їх ім'я. Ось так це і буде працювати. Ви вийдете з цього червоного океану Рубілова і зайдете в такий голубий, чистий океан, де круті гравці, де ви спілкуєтесь між собою, де вам кайфово спілкуватись з конкурентами, тому що ви обговорюєте якісь прикольні штуки, ідеї, думки і так далі, тому подібне, а не просто там змагаєтесь, хто дешевше зніме, да, і хто у кого крутіша камера. Якщо вас бісить, що у когось крутіша камера, або хтось трошки дорожче знімає, або хтось понизив ціну, ви це дізналися, то знайте, що ви в Червоному океані. Я в такому океані проплавав 11 років. Це жорстко, це і вигорання, і ссори, і скандали, істерики. Це все там знаходиться. Ось тому починайте працювати над особистим брендом, друзі, це дуже важливо. Не жалкуйте жодної копійки на створення свого особистого бренду. Треба пройти навчання, проходьте. Треба знімати себе в блозі, знімайте. Ви взагалі не пошкодуєте ні на секунду, коли вас оберуть, тому що це ви, то вас буде розпирати від гордості, і ви будете дуже-дуже щасливі. Повірте, це дуже файне відчуття, особливо для нас, для творчих людей.
Наступне, що мені допомагає не звертати увагу на конкурентів, це просто не слідкування за ними. Я не слідкую за жодним із своїх конкурентів. Я не підписаний на жодного гравця там на нашому ринку. Не тому, що я якось погано до когось відношусь, або я є такий, знаєте, типу зазнайка, і я не хочу. Ні. Тому що все одно є моменти, які нас тригерять. Навіть якщо ми в блакитному океані особистих брендів, все одно, наприклад, ти знаходишся в моменті, коли ти тільки-тільки починаєш робити там прогрів до запуску, а хтось вже активно робить, і в нього там, не знаю, тиждень продажів, і ти не бачиш ту частину роботи, яку людина вже зробила складну, ти бачиш тільки там результат, і, ну, звісно, це буде тригерити. Це просто наша психологія. Хтось забирає ресурс з ринку, і ти будеш вважати його своїм ворогом, тому що цей ресурс міг забрати ти. А насправді людина просто вже попрацювала, коли ти там робив там запуск. Саме через це я зі всією любов'ю відношусь до всіх своїх колег по цеху, да, хто знімає, хто навчає. Я люблю всіх класних. Ось, не класних я взагалі не спілкуюсь з некласними, з класними я спілкуюсь. І просто ні за ким не слідкую. Це моя позиція, я не хочу слідкувати, я не хочу тригеритися, я відписаний від цих. Є 5-6 ключових гравців, за ким я спостерігаю через свою команду. У мене є там помічники, які цим займаються. Я особисто це не впускаю в свій кругозор взагалі. Типу, я, якщо підписаний, то або це близькі друзі для якогось інтерактиву, або це просто акаунти, за якими я слідкую, які мене надихають. Ось це зарубіжні акаунти зазвичай. Ось тому просто відпишіться, просто не слідкуйте ні за ким. Робіть свою роботу, господи, годі спостерігати, це неважливо. Я, наприклад, 6 років знімав на одну стареньку камеру, це була Sony Alpha 6300. Мої конкуренти купляли там камери за 5 тисяч доларів, об'єктив, всяке таке, от, все там наряжали свої камери, так цим вимахувались в соціальних мережах. Абсолютно пофіг, яка мені різниця? В мене ось я так хочу, воно так працює, мені так по приколу, і це також буде працювати. Тому просто відписуйтесь, відписуйтесь безпощадно, просто вимикайте сторіси, вимикайте і видаляйте ці акаунти, не слідкуйте ні за ким. Це вам дасть полегшення. Коли ви зрозумієте, що нічого, бляха, не сталося, життя продовжується, у вас не стає менше замовлень, у вас не стає менше охоплень в сторіс, ви нічого не втрачаєте. Ви просто стаєте спокійнішими, що не бачите всі ці прогріви, не бачите всі ці сторіси, не бачите все це діло. Зрозумійте, в інтернеті, в Інстаграмі все робиться для того, щоб комусь щось продати. Ніхто не веде Інстаграм просто так по фану. Ну, тільки, напевно, що дуже багаті або дуже дурні люди. Ось, тому забийте на це все діло, відписуйтесь від всіх конкурентів і буде вам щастя, не будете про них думати взагалі. І третє, якщо ви вже не відписуєтесь, якщо ви підписані, то третя думка, яка вам допоможе, це те, що вони люди. Вони просто звичайні, абсолютно звичайні люди. Їм так само лінь вставати там рано зранку, щоб працювати, їм так само лінь щось придумувати, їм лінь щось їхати знімати, їм лінь це все діло обробляти.
Їм все це так само лінь, як і вам, і мені. Ми всі люди, ми однакові, ми втомлюємось, ми матюкаємось, ми злюки, ми в пробці матюкаємо всіх водіїв, які навкруги нас. Якщо ми поспішаємо, ми дуже дратівливі, ми дуже дратівливі, коли голодні. Коротше, ми люди, друзі, і вони так само люди. Будь-який ваш навіть самий супер-пупер-пупер блогер-мільйонник, там, я не знаю, це просто звичайна людина, яка знає, як набрати аудиторію, і вона так само така злюка. І ви, повірте, якби ви знали цих людей особисто, якби ви з ними спілкувались, дуже багато ілюзій би у вас просто відпало. І ви, коли ви зрозумієте, а ви все одно це зрозумієте, рано чи пізно ви будете стикатися з людьми медійними, і ви побачите, що це просто звичайні люди, які в свій час добряче попрацювали. Це я до чого? Що коли вони здаються і коли вони трошечки просідають емоційно, нам треба піднажати.
6,
Sure you want to do this?
5.
A lot has changed.
Я особисто зберігаю натиск на постійній основі, я постійно створюю контент, я постійно знімаю, я намагаюся, щоб там мій стан не впливав на кількість контенту, яку я випускаю. Ми готуємо заздалегідь контент. YouTube у нас підготовлений там, наприклад, на 2 місяці вперед, Рілси у нас підготовлені так само на місяць вперед. І ми ось таким чином зберігаємо натиск для того, щоб не давати нашим конкурентам можливості. Але, ну, звісно, я шуткую, що нам, в принципі, все одно на будь-кого. Ми від будь-якого конкурента кількість нашої роботи, вона не зменшується, тільки буде збільшуватись. Тому ці три думки, якщо ви про них подумаєте, якщо ви почнете їх реалізовувати, вас просто відпустить. Починайте працювати над особистим брендом, чекайте відео про особистий бренд. Знайте 5-6 ключових гравців в своїй ніші, від всіх інших відпишіться нафіг, просто видаліть їх зі свого життя, їх не існує. Знайте най-най-най ключових гравців для того, щоб дивитися тренди, куди рухається ринок. І знайте, що вони всі люди, вони всі втомлюються, вони всі здаються. І намагайтеся бути машиною, намагайтеся бути трошечки більш дисциплінованим, трошечки більш зібраним. Не треба бути супер дисциплінованим. Треба бути дисциплінованим на 0,5% від найкращого гравця. І все, у вас ніколи не буде конкурентів, і ви завжди будете домінувати. Всім бажаю перемоги в конкурентній грі. Це я шуткую. Насправді я бажаю всім розслабитися, насправді я бажаю всім робити свою справу із задоволенням, менше паритися від конкурентів, менше тригеритися, менше переживати. Дуже рекомендую почитати книгу «Стратегія Блакитного океану». Посилання, де її можна придбати, я причеплю до цього відео. Почитайте. Ця книжка дозволить вам мислити трошки ширше, трошки більш цікавіше. Вона дуже, дуже цікава, дуже крута. Підписуйтесь на цей канал, тут все про контент, про маркетинг, про все те, що ми можемо робити з фоточками, з відосиками, як на цьому заробляти, просуватися, набирати аудиторію, бла-бла-бла-бла-бла. З вами був Влад Ковальов, всім па-па.